Щирі вітання усім, хто завітав на мій канал. Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом дуже смачного, легкого в приготуванні, високого, повітряного горіхового бісквіта, який при нарізанні навіть на найтонші коржі не ламається. Чудово поєднується з різними кремами. Список інгредієнтів, необхідних для приготування бісквіту, ви знайдете в описі під цим відео. Для початку нам потрібно нарізати або натерти на дрібній терці горіхи. Можете використовувати будь-які, які вам до смаку. Після цього беремо зручну для нас ємність, виливаємо в неї яйця, до них додаємо сіль. За допомогою міксера збиваємо до утворення легкої піни. Після чого додаємо цукор та ванільний цукор. Продовжуємо збивати до того моменту, поки маса збільшиться в декілька раз та побіліє. В залежності від потужності міксера цей процес може зайняти від 5 до 10 хвилин. А тепер займемось приготуванням сухих інгредієнтів. У борошно додаємо розпушувач, кукурудзяний крохмаль та розмішуємо за допомогою вінчика до однорідності. У яєчну масу висипаємо дрібно натерті горіхи. Вже за допомогою вінчика розмішуємо масу до однорідності. Робимо це легкими, але впевненими рухами знизу вверх. Поступово в декілька етапів просіюємо борошно. Кожен раз розмішуємо до однорідності. В результаті у нас вийде надзвичайно ніжне повітряне тісто. Випікатимемо бісквіт у кулінарному кільці. Його потрібно попередньо загорнути фольгою, а дно встелити пергаментним папером. Після чого перелити тісто у форму. Випікати в попередньо розігрітій до 180 градусів духовці впродовж 30 хвилин. Орієнтуйтесь по тому, як пече ваша духовка. Спечений бісквіт одразу ж з духовки потрібно перевернути на решітку, зняти фольгу та пергаментний папір, залишити в такому вигляді до повного вистигання.
Таким чином він матиме ідеально рівну поверхню. Після цього його потрібно за допомогою ножа вирізати з форми. Для того, щоб він легше нарізався на коржі, рекомендую загорнути його харчовою плівкою та поставити для стабілізації в холодильник на декілька годин. Це вдалий, провірений роками базовий рецепт, яким сама користуюсь і вам рекомендую. Тож, готуйте з любов'ю і нехай вам завжди все вдається.